Сьогодні сонце, вже немає того страшного туману, то покажу вам, яка краса. Море. Ну, це як у вас гори красота, так у нас море. <laughs> Ляпота. І ще б цей придуркуватий сусід придуркуватий десь зник би з ліца землі, було б чудово. Так, тут у нас назва Южний, який вже не Южний. <clears throat> От тому не, не люблю оці железяки. Ну, візьміть, викладіть семенами, квітами. Так само і про героїв хочу сказати. Ну, нащо ви ставите ці меморіали? Вже країна буде один суцільний меморіал. Викладіть портрет квітами, деревами, ще чимось. І для землі гарно, і пам'ять гарна. <clears throat> Це моя думка, ви можете з нею погоджуватись, але і або не погоджуватись. Від цього моя, вона не зміниться. І таких саме люблю людей полюбляю, які мають стержень. Дельфінів не видно. Хочу дельфінів побачити. Коли таке спокійне море, то вони ходять стаями. Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, і це канал про рукоділля і трошечки про моє життя. перше лютого. І якщо хтось не знає, що це за новий вірус зараз ходить, називається, ні, не грип і не кашель, називається бабкоманія. Які симптоми? Якщо у вас магніт у вигляді бабки, заготівка у вигляді бабки, конверт у вигляді бабки, кругом надписи Dragonfly, якщо у вас новинки у вигляді бабки, нитки з кольорами для бабки, то ви, вітаю вас, підхопили оцей вірусняк бабкоманія. <laughs> Як лікуватися? Ну, лікуватися дуже просто. Нитки, голки треба часто брати. Ось так гладіть їх, ніби це ваш коханець. <laughs> Обійматися, пригортати ось так до серця, до себе. І воно проходить. Ну, не швидко. <laughs> Дівчата. Я сподіваюся, ви мою шутку, мої жарти розумієте, да? Бо ми ж з Одеси, ми шутку, шуткувати дуже полюбляємо. Так, ну все, це в мене заготівка, магніт, органайзер, новіночка від Наталі Лужанської. Ось так. Значить, сьогодні <clears throat> буде, що буде відео. Покажу вам, які я отримала подарунки в цьому місяці. Це дуже приємно і несподівано. І які в мене були покупки. Покупки я планувала зробити маленькі покупки. До речі, оцей набір бабка від Наталі Лужанської, це була покупка на ретриті у Львові. А ще в мене були подарунки. Оця брошка – це подарунок від Ані, яка написала пісню для ретриту. Заходьте, до речі, на її канал. І е, покупка ще була оця бабка, набір, теж від Наталі Лужанської. Сузір'я Єдинорога. І ще покупка, яка в мене була в цьому місяці, це ось такий сантиметрова стрічка така. Десь у когось бачила я, тут кнопочка, не, оце дуже боляче б'ється ця железячка. Когось бачила я десять сантиметрів одним кольором іде, наприклад, жовтим. Потім з десяти до двадцяти червоним, з двадцяти до тридцяти білим. І ось так вони, ну, різними кольорами. Ну, мені дуже подобається, бо червоний, жовтий, білий – це прапор Одеси. Ну, мені не, ніде не попадається. Тут інші з цієї сторони, з цієї сантиметри. Так, все, це що стосовно покупок. Більше покупок у мене не було, а були ще подарунки. Подарунки від Віки, United Stitcher, по-моєму, називається її канал. І подарунок ще в мене був від Марії Юркевич.
Дизайнерки, ну, її називають український Мілхіл, мама, мама українського Мілхілу. Я бачила її розробки, мені дуже сподобалось. Я познайомилася з нею на ретриті у Львові, обіймалася з нею, спілкувалася, показувала їй свою козу відшиту. Мені було цікаво, як вона відреагує на те, що я замінила нитки на етуаль. Вона адекватна, нормально відреагувала, сказала, це ваше бачення і воно має право бути. Це приємно. Це приємно, бо я пам'ятаю, комусь з дизайнерів показувала. Це не Наталя Лужанська, тому що Наталя Лужанська теж адекватна. Комусь, пам'ятаю, теж я показувала свої заміни. Ну, типу, бровь пішла наверх. Що це, типу? Зараз покажу козу. Коза в мене вже фініш. Тож, покажу вам. Так, я відшила, завершила вже козу від Марії Юркевич. Ось так виглядає набір. Ось так. В такой коробочці. Дизайнер Марія Юркевич. І ось так вона виглядає. Получилася така в мене. Ось такі я зробила їй сережки на кільцях. Такі у неї дзвіночки в рогах. Намисто зробила з двох видів бісеру. Не знаю, куди я поділа, чи то Маша не, не, не доклала мені в набір, чи то я, Маша розтіряша, кудись поділа. Коротше, не можу знайти бісер, підбирала свій. Один зробила такий петитний маленький в перший ряд, а другий зробила на ці коралі крупніший. І сережки зробила теж непрозорі, непрозорі намистиниці. Далі в пасок в мене ниткою етуаль. Ось так воно виглядає. І ще мають бути тут бубінці. Заднік не закрила, так я і не купила, не придбала клей. Та Лариса Усова, дизайнерка, майстриня, яка проводила нам майстер-клас у Львові, рекомендувала нам клей, називається шість тисяч там чогось. Ну, в Южному в мене нема такого, в Лелиці я не сообразила заказати.
Так я і сижу без клея, коротше. Той момент, який в мене був, всі запаси закінчилися, новий я не купую. Патекс можна було купити теж у Львові, теж не купила. Ну, коротше, <clears throat> я дурочка, що вам сказати. Що ще хочу вам сказати, що я замінила ось тут, зробила рубку. Я дуже люблю вишивати рубкою. Рубка мені подобається, тому що вона грає краще, аніж просто бісер. Ні петітний, ні деліка, ні мілхіл, ні преціоза. Так, такого гарного ефекту, як в рубці, нема. Дивіться, і рубка більш любить фотографуватися, ніж бісер. Ось так зробила такий матовий бісер тут. Ой, бісер, рубку. Подобається мені, як вийшла ця коза. І я виставила в Інстаграм це, і Марія Юркевич написала мені повідомлення, що вона хоче зробити мені подарунок. І вона відправила мені подарунок. Зараз син пішов, може, може забере. Ось така коза. Так, що в мене по залишкам? У мене не вистачило сімсот тридцять дев'ятий і сімсот сорок шість і тридцять сім п'ятдесят шість. Чому це? Тому що Маша вкладає в набір пластик, а Танечка вишивала на дереві. Бачите? І тому мені ниток не вистачило, тому що на дерево, воно ж, бачите, який має, яку має ширину, то на цю ширину ж виходить більше ниток, аніж на, аніж на пластик. Так, ну і зараз покажу вам подарунки від Марії Юркевич. Дуже мені подобається ось ця листівка від Волошки. Це я отримала в подарунок на виставці Handmade Expo. До речі, до речі, Handmade Expo буде з двадцять восьмого лютого першого березня у Києві. То зустрічаємось там з вами. <laughs> Приємним сюрпризом для мене стало, ось, дівчата, ще, звиняйте, що перепригую, і ще буде стрічка і ці бобінці на поясі. Ось тут. Ой. Зараз покажу, як на картинці. Ось, бачите? Ще будуть такі бубінці і стрічечка. Я ще не пришила. Так, все, я сказала, що я вам, що я замінила на рубку.
Бісер. Що в мене залишилось по матеріалам? Дивіться, скільки ниток залишилось. Тому що е, тут ще треба вишивати задню частину кози, а я задню частину не вишивала. Тому в мене такі багатіші залишки. Ну, мені вони не завадять, я в свої закрома все це заховаю. Ще в наборі йшли такі кільця для сережок і для цих дзвіночків, ось цих, на яких тримається цей дзвіночок, і тримаються ці сережки, колечко оце. То в мене ще два залишилося. Клас. Можу використовувати ще десь. Далі було мені приємною несподіванкою, що дві е, дівчинки е, <clears throat> захотіли мені допомогти з чим? Зараз скажу. З цими... А, дівчатки, ще ж фетр. Ось такий заднік теж йде в наборі. Дві дівчинки захотіли мені допомогти з оцим проєктом. Пам'ятаєте, я просила вас в відео. Ось такий в мене є проєкт, серветочка з мереживом. Замовляла його теж в мережці, дуже подобається. Це таке натуральне мереживо. У мене його багато залишилось. Ось такий сюжет. І в мене забрала Алюсіни хрестики, та що з Дніпра, п'ять серветок таких забрала. І Вікуся зі Львова з її дівчатами, Марта, я так зрозуміла, Моток, Ниток, Ксюша. Вони забрали, мені теж допоможуть доробити ці серветки. Боже, я така задоволена, я не можу вам сказати, як, що вони мені допомагають це завершити. Тому що дев'ять разів я вишила одне і те саме, і все, мене, я більше не можу. Не хочу. І не можу себе заставити. І вони сказали, що мені допоможуть. Я відправила ниточки, серветочки. Дівчатки, дякую вам, Віка, дякую, Олю. Обіймаю вас. Ну і зараз покажу ще, які подарунки мені прийшли від Марії Юркевич. Від Марії Юркевич та від Віки та Оксани Моток-ниток. Ось такий органайзер прийшов мені. Я вставлю ще емоційне відео розпакування на одну хвилину. Далі ось такий набір, ось його артикул чотирнадцять двадцять три нуль два від Мілхілу.
Є така, такий ще домик літній, а це перукарня. Клас. У мене нема, я вже зробила палітру. Перенабір, коли робиш, спочатку робиш палітру, а потім сам перенабір. І ось така книжка. Це за донат виграла Віка. United Stitcher, или как, дівчата, якщо я там по-дебільному кажу, вибачте, будь ласка, Вікуся, прости. Ось така книжечка. Вона вся англійською мовою. Ось тут є всякі вишивки, бантики, печеньки. Клас. Ось так вона виглядає, ця книжечка. І Віка її виграла, це її лот. І вирішила, захотіла мене порадувати і надіслала мені. Мало того, що вона забрала мої серветки вишивати, вона мені ще й свій лот віддала. Дякую, Вікусечка, тобі, дякую, сонечко. Ну і покажу вам, що мені прислала Марія Юркевич в подарок. Їй сподобалась моя краля оця, <laughs> як я її зробила, і вона захотіла теж зробити мені подарунок. Але я їй кажу, що я б хотіла, щоб, ну, купити, придбати, тому що від цієї купівлі буде ще й донат. А вона каже, ні, я хочу подарувати, точка. Тож мені йде щось від Марії Юркевич. Покажу, що. Так, ну і дивимося, отримала я від Марії Ігорівни Юркевич з Хмельницького. Теж подарунок підтримка. Ось така стрічка, подивіться, яка файна. Ось такий набор. Тобто до моєї кози є подружка. Тепер ці дві подружки будуть подорожувати разом. Дякую, Марія. Дуже приємно. Буду, будуть тепер, тепер в мене буде дві красуні файні. Дві, які краля. Раз, краля два. Розпакування зроблю окремим відео. Подивимось разом, що там. Дуже красиво сочетається коричневий з рожевим. Супер. Прелість. Дякую вам. Просто дивіться. Треш. Тому темно, нічого не, не бачу. Коротше, Вікуся та Ксюша зі Львова робили розіграш лотереї і свій виграш Віка виграла, відправили мені. Ви уявляєте собі, да? Як завжди. Наша дівчатка неймовірна. Син пішов, отримав. Зараз я буду Показувати, що тут. Так, достала, бо воно важкеньке, я одною рукою не можу. Так, наборчик Мілхіл. Вау, дякую, клас. В мене такого немає, є ще літній я бачила. Це буду вишивати, зроблю перенабір, Віка, відправлю тобі. Так, органайзер. І, ого, яка книжечка. Вау, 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 вау. Боже, круть. Дівчата, обіймаю. Дуже-дуже дякую. Мені дуже приємно. М-м, ви найкращі. Перемога за нами. Так, дівчатка, останнє включення. До мене <clears throat> іще прийшов, прийш... ну, одна, одна покупка моя прийшла вже. Це у нас від, по пакету ви можете зрозуміти, що це мережка на сьогодні. Це ось така ціна. І що я хочу сказати, галка, кава <clears throat> від мережки. І ось такий набір. Це я бачила його на ретриті у Львові. Це неймовірна подія, вам должна сказати. Дизайнер цього набору Анастасія Солошенко. Вона дуже буде пасувати до моєї бабки, і до мого набору, і до мого органайзеру, як ви зрозуміли. Зараз <clears throat> подивимось, що там у нас є. Я знаю, що я замовила собі на рівномірці, значить, це буде сто тридцять п'ять на сто тридцять п'ять, тридцять сім кольорів, двадцять два на двадцять два. Символьна кольорова схема, принтована рівномірка тридцять другого каунта, ну це для мене мілкашня, волошка, <clears throat> дивіться, клас, мені дуже подобається. Голка для вишивання, органайзер, інструкція. Вишивала Савєльєва Анна. Я знаю Савєльєву Анну, я з нею знайома особисто, з нею і з її мамою, тому що на, ми познайомились на, в Києві на виставці Handmade Expo. Далі ілюстратор Дєлова Анастасія. І волошка вона робить саме оцю принтовану тканину. Вишивати ми будемо саме лише мальви, а оцей, цей весь фон такий акварельний, це буде він нанесений на тканину. І наносить його на тканину саме волошка. Я обожнюю Вірену і я обожнюю, звичайно ж, все, що вони роблять. А волошка — це їх дітище таке, дочечка така маленька.
Сьогодні стрітення, я вас вітаю. Сьогодні зима зустрічається з весною. В Одесі в мене біля <clears throat> під'їзду навіть розквітли дівчата підсніжники. Це круть. Це круть. Ура, ура, ура. Так, кульочок. Бабка, щоб ви не забули, що в мене бабкоманія. <laughs> Далі. Подивіться, на ось таких органайзерах. Я люблю такі органайзери через ось такі великі отвори. Аж палець мій туди може зайти. Тут <clears throat> волошка ця. Волошка — це моя улюблена квітка. Ну, тут все сошлось. Органайзери дуже зручні, картонні. Він не, не уж такий крутезний, але він і не м'який. Класний, такий, як має бути. І ось такі ниточки, бачите? Ну, з моєю бабкою геть грає, дивіться як. Ті ж самі кольори, мені здається. Ось такі рожево, фіолетово, бордово, зелені. Подивіться, яка розтяжка зелених. Вау! І розтяжка рожевих. У мене спогади такі. Я приїжджаю до моєї бабусі, навчила мене вишивати саме вона. Вишивати. Мама в мене гарно шила, царство небесне, вічна пам'ять. В'язала, однак вишивати та гачкувати вона не вміла. А бабушка вміла і вишивати, і гачкувати, вона і шкарпетки нам всі вишивала. Ой, вишивала, в'язала. Оп! Дивіться, як я зробила файно. Ось такі кольори. Дуже класні. Тепер будемо роздивлятися з вами тканинку. І я вам покажу, як це виглядає. Так, дві планшетки ниток. Ну, і я так зрозуміла, що схеми не буде в електронному варіанті, хоча я Насті напишу, попрошу. <clears throat> Попрошу. Так. Ось. Туди, значить, ось так вона виглядає. Так. Далі, ось тут всяка, я так поняла, у нас ще багато цікавого. Дивіться, тут така книжечка. Зайчики, домики, карта. У нас ще багато цікавого. І назва, і зразу артикул. <clears throat> Так, і з цього боку, як закріплюються ниточки, і рекомендації по вишивці хрестиком. Тра-та-та-та, тра-та-та. Made in Ukraine, ну і співпрацює з волошкою. Так, ось так воно виглядає. Бумага така класна. Як вам її охарактеризувати? Ну, такой большой лист, как два листа А чотири. І вона така нібито матова, чи, ну, приємна, не глянцева.
Так, ну і та-да-да-дам. Ось сама тканина. Ну що, щось фокусується, як завжди. Рівномірка. Ось це тканинка. Ось така. І тут голочка. Зараз спробую показати. Не фокусую. Не фокусую вам, не показую. Ось так, разве що бочку. Ось так квіточки нанесені. <clears throat> Класно. По-перше, це економить час наш з вами. По-друге, це рівномірка, то це буде файно, не видно цих дирочок. І по-третє, вона в мене буде в пару до мальви від е, Вікто... ну, Віки со Львова. Як вона? United Stitch. Ой, не можу, ці англійські слова для мене прям серпом по яйцям, що називається. Так, ось тут серединка показана, і ось тут серединка. Я буду вишивати серединки. Все, дівчата, більше в мене покупочок не було ніяких, і подаруночків більше в мене не було ніяких. Все. Вітаю вас <clears throat> із стрітенням. Бажаю, щоб в вашому житті теж перемогла весна. Все буде Україна. Бажаю здійснення мрій. Дякую вам за лайк, коментар. Ну і кому я близька по духу, підписка. Якщо вам я вас не дратую там своїм голосом, своїми руками, своїми соплями іноді. <laughs> Так, дівчата, ще тут є ще ось так схему кусок. І ось тут скільки кольорів. Кольорів тридцять шість. Ще один лист сюди йде. Одна одної стороні. Копіювання, фотографування, розповсюдження схем або вкладок даного набору заборонено. Бачите, написано. Це порушення є порушення авторських прав. Так. І з іншого боку те ж саме і так трошечки кольорово. З двох сторон. Так, все. Всім дякую за перегляди, дякую, що заглядаєте, дякую, що пишете коментарі. Пока-пока-пока. До зустрічі. Більше в мене подарунків і покупок не було. Тому здійснення мрій вам бажаю всім, щоб ви подорожували всім нам.
Всім нам спокою і бажаю, щоб наша душа не стала такою чорствою, як в тих придуркуватих. Розбомбили в Одесі. Ой, я не можу. Я вже уявляю, як ЮНЕСКО буде вздыхать и очень сильно переживать. Очень сильно. Бідолаги. Так, тому зберігаємо кукуху і тараканів в дружбі, щоб таргани з голови завжди могли кукуху вивести в ответственный момент. <laughs> Все, до наступних зустрічей. Буду вам показувати розпакування цього наборчика покажу. До зустрічі!